Вправа 265. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо, тут нічого складного немає. Дивимося, що у нас в першому виразі. Ми бачимо, що у нас є додавання, ділення, віднімання. Найбільший пріоритет у нас має ділення. Тобто нам треба 42 поділити на 14. Ну, яким чином 42 поділити на 14? Це буде 3. Чому? Тому що 14 помножити на 3 – це буде 42, власне. Тобто ми можемо цей вираз записати в такому вигляді, як 56. Ще раз, 42 поділити на 14 – це буде 3. Тобто ми пишемо плюс 3 і мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, 56 плюс 3 – це буде 59. Пишемо 59 мінус 7. Ну, 59 мінус 7 – це буде 52. 52. Добре. Все, ми обчислили значення виразу. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що в нас тут є дії в дужках, їх треба виконати в першу чергу, ну а потім уже ділення. 56 плюс 42. Ну, 50 плюс 40 – це буде 90, а 6 плюс 2 – це 8. Отже, пишемо, що сума у нас в дужках дорівнює 98, що ділиться. Ну, а тепер 14 мінус 7 – це буде 7. Поділити на 7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді, напевно, куточком будемо ділити, бо так уже важко сказати, скільки це буде. 98 поділити на 7. Пишемо. 98 поділити на 7. Отже, 9 поділити на 7 – це 1. 1 на 7 – це 7. Віднімаємо. Так, 9 мінус 7 – це 2. І ще зносимо 8. 28 поділити на 7 – це буде 4. 7 на 4 – це 28. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що частка у нас буде дорівнювати 14. Так, знайшли ми значення виразу. Тепер дивимося наступний вираз третій. Тут у нас в першу чергу треба виконати в дужках дію. 56 плюс 42. Ну, 56 плюс 42 ми вже обчислювали, це 98. І ще раз, 50 плюс 40 – це 90, 6 плюс 2 – це 8. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 98. Потім пишемо поділити на 14 і відняти 7. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. 98 поділити на 14. 98, бо ділення має більше пріоритет, ніж 8. 98 поділити на 14, ну це буде 7, бо 98 поділити на 7, це буде 14. Тобто ми пишемо, що 98 поділити на 14 це буде 7. І 7 мінус 7 це буде дорівнювати 0.
Добре. Ну і тепер четвертий вираз. Так, дивимося. Спочатку виконаємо те, що в дужках. Переписуємо, це дорівнює. Тоді 56 плюс 42, що ділиться. Ну, а 14 мінус 7 – це 7. І це дорівнює тоді. Спочатку виконуємо ділення, бо в нього більший пріоритет, то ми пишемо 56 плюс, ну а 42 поділити на 7, це буде 6 плюс 6. Ну і це дорівнює 62. Ну що ж, якщо ви звернули увагу, у нас тут одні і ті ж цифри записані і одні і ті ж дії, тільки ще додатково розставлені ще дужки. І ви бачите, в залежності від того, які ми дії виконуємо перші, ми отримуємо абсолютно різний результат. На це треба звернути увагу. Ну що ж, ось таке хороше завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.